Всіх вітаю на своєму каналі. Ух, прийшов, мабуть, уже осінь вступає в свої повноцінні права. Дуже похолодало, вчора йшов дощ, ще було не так, а сьогодні вже ух, руки мерзнуть. <laughs> От така в мене сьогодні ось вирішив я вже зарвати цей виноград свій. Я вже казав, його було морознуло. Дуже, до речі, вже солодкий все. Вже він своє, що мав, те вже набрав, доспів. Ну що, буде сьогодні у мене така, знаєте, жіноча робота. Ніколи я цим не займався, ніколи. Хочу закрити, е, я не знаю, там з відра, ось як бачите, двадцятилітрове відро. Ну, якщо там вийде банок ну, сім-вісім компоту на зиму. Трьохлітрових. Зараз це треба ще мені з'їздити в магазин. Нема цукру, там якийсь кілограм є, але то взяти цукру і побачити, чи є закаточні ці кришки.
Оце така сьогодні в мене робота буде. На сьогодні так більш нічого не планував. Планував в місто їхати, але там помінялось трохи сьогодні вдома. То думаю, закрию ці компот цей. Тому що хотів з вишні літом, вишня була дуже дорога, я не знаю, з чим це пов'язано. Там я хотів у місті купити. Відерце там стоїло десятилітрова якась бабулька продавала за вісімсот гривнів, а так більше й не було. Я так подивився, ну не, не готовий я за вісімсот. Я не знаю, може це цей рік звичайна ціна, ну щось мені здається, щось це дороговато. Ну що, полуниці я не купляв, своєї не маю. Тобто, значить, компоту нема зовсім. Можна було б компоту ще закрити з такого, такої ягоди, як китайська вишня. Теж, до речі, отакий компот. Головне там не переборщить, він такий терпкуватий. Але це такий рік, що навіть нема китайської вишні. То її зазвичай повно. Воно скрізь заросло, і поля заросли, і ліса її заросли, але цей рік вона вимерзла повністю, немає її. Так, вчора був ось ремонт, я казав, ось цієї плити. Але те, що тут випав мене не в топці, а тут хода йдуть, випала кирпичина. Не зробили ми цього, бо тут треба вибивати вже. Воно, в принципі, тяга нормально, все. Отут дверку ось замінили. Стара лопнула. Поміняли оці кирпичі, вже вони там повигорали, ну да і так треба було розбирати. І цю стінку вдалося ось зберегти оцю плитку. Оця шкарлупа осталась. Отак заложили. Ще хочу купити ось кружки, бо такі вже повигорали, ось деякі полопались. Але у нас тут в магазині, я вчора питав, нема. Це все забілиться. Хочу попробувати трошки протопити. Юра казав, щоб сильно не топив, щоб не, не тріскалась, значить глина. Ну чуть-чуть протоплю, а вечором затоплю ось грубку. Е, Ніку ще попросив, щоб вона там осталась у гостях, тому що в будинку зараз десь на даний час шістнадцять градусів тепла. У мене там є дуйчик, але дуйчик він там багато не тільки світу нажене, а толку з нього немає. Оце хочу зараз попробувати затопити, що воно вийде.
Чуть-чуть, він казав, багато не топи. Ось наколов таких трісок. Так, це все помиється. Тут не звертайте увагу, я ж кажу, треба ремонт. Плитку потім помию. Оце колись була отпала, побилась. Більше нема, так і воно без плитки вже, вже давно. Так, візьмемо. Зараз попробуємо, що у нас у нас вийде. Зараз буде диму повна хата. Так, трошки, чуть-чуть дим. Ось закрив, оце піддувало, щоб не так диміло. Вроді нормально все. Отак як пос... Вже грубу я, звісно, топив, грубі нормально. Ця плита, як дов- довго не топиш, буває, що піддимлює. Так, тут ще від глини вчора так протер. Ще від глини тут повимивати, бо глину вже. Бо вчора тут все було повбирав, повиносив, кирпичі, куски тих кирпичів, ну мусор оцей весь. Подсохне, потім підбілю оце все, забілю, помию плитку. І можна зимувати вже. Чуть-чуть ось піддимлює, тут кружки такі вже повигорали, я ж кажу, треба нові, то воно буде нормально. А вечором вже ось цього паровоза затоплю. Вже щоб хоч трохи дух пішов по хаті, бо кажу, в хаті вже добре, що нема Вероніки, бо в хаті так прохладно. Я то холоду не боюсь, нормально спав. Одіяльце тепле, да й нормально у футболці. Так, це все помиється. Ось бачите, піддимлює так час від часу, чого воно. Все, їду в магазин по цукор. Зараз подивлюсь, кришки чи є. Доведеться банки, це все, я думав, на вулиці, ну конкретно мерзнуть отак. Я різав виноград, мерзнуть руки, не знаю, може це все зроблю в будинку. Але вже буду закривати, то там може на буржуйки. Тут затоплю вже що на вулиці.
Так, вже потепліло, нормально. Можна працювати на вулиці. Все, що одне саме погано, що в мене рука не влазить у банку. О, як їх помить. Не знаю. О, не влазить рука. І нема такого йоршика у мене. Надо якось буде його купити, бо це не діло. Зараз якось буду виходити з положення, не знаю, що його. Сонечко пригріло, навіть уже й жаркувато. Так, буде в мене дев'ять банок. Чому саме дев'ять? Ось у мене каструля, це де буду я його кипятити. Туди влазить якраз три банки. Якщо дванадцять, це вже буде багато, може і не хватить, я не знаю, винограду. Там ще трошки він і залишився.
Якщо шість, то мало. Ну десять, потім треба буде одну кип'ятити, ставити, міняти. То. Коротше, дев'ять трьохлітрових банок буде компоту. Я не знаю, перший раз займаюсь, не знаю, скільки його тут кидати. Може, сильно багато його і не треба. Так, наскільки я знаю, можна з цими гілками. Жінка покійна колись кидала, я знаю, з гілками, де й кажуть, що можна. Що воно тут не помішає. По півтора стакана сахару. Якщо по два, буде сильно солодкий. Ну, можна його розбавляти водою потім, як відкрити. Якщо по стакану, маловато, а по півтора, от не знаю, мені саме, саме те, що треба. Бо солодкого сильно ми не любимо. Я ж кажу, його можна розбавити. Так, буржуйка вже своє працювала. Я нею вже не користуюсь, вже бачите, все скоро. Але я думаю, ще свою функцію вона зробить. Бо якщо на газу це діло буде дуже довго. Тут все-таки відкрите полум'я і закипати буде набагато швидше. Я в ній чесно спалюю вже пластик буває всякий. Ну а так виношу туди і спалюю. Пластик не палю в будинку. Колись не розуміли цього, палили. По-перше, що це забиває ваші грубки. А по-друге, ви дихаєте оцим пластиком у будинку. Колись ума не хватало, палив я це все прямо в цій плиті там і так далі. Все-таки дим трохи йде на хату і ви дихаєте цим. Так що, боронь Боже, це все робить, бо дуже шкідливо.
Так, головне в цьому ділі потонших наколоть, щоб було полум'я велике, щоб хтось робить так, заливає кипяток у банки прямо. Але якщо по логіки, мені таку кількість кипятка нагріти, це буде те саме. Ну, тут а, різниці, я думаю, що нема. Я не знаю, може хтось скаже, що це неправильно, але я ж кажу, кипяток, здається, швидше, але ж цю кількість. До речі, ще додав дві банки. Дві банки ще додав, буде одинадцять банок. Там ще він і залишився, з, Ні- з Нікою щось з'їмо там. одинадцять банок. Вода на колір, як бачите, вообще, літом ще така не була, зараз вообще якась така жовта вже. Але користуємося, все життя п'ємо. Нормально. Все, тепер треба, щоб закипіло. Засікти час десять хвилин. І цю процедуру зробити чотири рази. Три рази по три банки і один раз дві банки. Уже у нас десь пів першої дня. От вам буде мені і тут закінчиться цей день біля цього компоту. Там хтось мені був писав в коментарях, за щоб зробив вино з винограду. Ні, не хочу я того вина. По-перше, тут нема що робити. А по-друге, ну, знаєте, я до цього домашнього вина так неоднозначно відношусь. Значить, згадався такий випадок. Значить, це була зима, я не пам'ятаю, були ми чи на риболовлю з Олександром, ось у мене тут є такий знайомий. Попали ми до нього додому. Ну, щось то-то. Олександр, значить, запропонував випити цього вина. Він там, в нього цей виноград такий синій. Олександр не полінувався, зробив все, все по технології, вроді вино нормальне. Ну таке, знаєте, як компотик. Бере, значить, Олександр такі стакани, знаєте, в наборах, я не знаю, двісті там чи двісті п'ятдесят грам. І прямо не наливає ні в яку тару, там є якась каструля чи що воно там було, він черпає собі і зразу на стіл. Значить, попиваємо вінце, спілкуємося, все вроді нормально. Не знаю, значить, скільки ми тих стаканів випили. Може по п'ять, може побільше. І все вроді як нормально, все вроді як під контролем. До тих пір, поки я не почав підніматися <laughs> із-за стола. І тут я поняв, що не все воно так і під контролем.
Ніг я майже своїх не відчував. Ледве я попав у свої чоботи ногами. Були ці чулки, я навіть їх не намагався одягнути, я їх запхав в кармані собі. І потихеньку пішов додому. Іти додому звідти далеко, тут треба пів села пройти. Пів дороги я пройшов так, більш-менш ще устиг. Але ці остальні, тут двісті-триста метрів, ох, то було щось страшне. На другий день від такого вина, хто його пив, знає, що ті <laughs> виноградні дрожжі, вони лізуть і ушами, і носом, і очами. Можна вмерти. Похмілля від горілки не таке, як від того вина. Ото така, я його колись і жінка його робила, нам тут віддавали, ось сусіди ще були живі, в них теж там цього синього дуже багато там порозплітався. Вони запропонували, ми пішли, така велика у нас є каструля, я там зараз зимою живців держу з нержавійки. Значить, жінка зробила тоді банок, може п'ятнадцять отаких трьохлітрових. І якось до його все не було діло до того вина. Теж воно стояло майже там, я не знаю, більше, воно там щось до року стояло. І діло в чому, його тільки занеси в тепло, воно знов починає цей процес. Ну, вроді як все вже воно успокоїлось, тільки в тепло попало, постояло добу-дві у, у будинку теплому, там, наприклад, ось саме зимою, коли топить. І знов починає п'єш як майже як шампанське. Теж ми були тут з одним, приложились до того вина, згадали, захотілося так випити, а не було чого, ми цього винця. Ох, теж. Як згадаю, аж страшно, фу. Тому я цього вина домашнього, я... Ну як, якщо, звісно, його не, не пити відрами, а там як хтось писав собі вечеряєш і кружечку випив, так да. А якщо вже більше, я з, з особистого досвіду я вам не рекомендую зловживати таким вином.
Все, ось закатав вже останні дві банки цього компоту. Такий трохи довгий процес. Я ж кажу, це було чотири, чотири заходи. Ось цю каструлю по три влазить. Туди-сюди, вроді почав зранку. Зараз у нас вже початок четвертої години. Чи може навіть вже й чотири, тому що ось сусід приходив, трохи балакали. От вже й нема майже дня. Вже за цей час мене їсти зараз є що. Не знаю ще що. Буду надіятися, що нічого не позриває, буду надіятися. Вроді тут нічого такого, якесь е, освіта якась вища для цього не потрібна. Зараз перевертаю на кришки, укутую і на цьому все. Потім попереношу ось тут у літній кухні, попереношу потім у кладовку. Все, буду на цьому, мабуть, закруглятися. Всім дякую, хто мене сьогодні дивився, хто додивився відео до кінця. Всім міцного здоров'я, всім пока.